Я маю зрідка можливість з вами спілкуватися через інтернет.
Ні, все добре.
Ось, і я до вас, ті, хто читає, з ким ми на зв'язку, час від часу звертаюся, мої любі бізони. Ви, мабуть, пам'ятаєте, був такий ролик в мережі, коли пан якийсь виходить в ліс, і він: бізони, і на нього бізони десь в Канаді чи де було. Це для мене такий, знаєте, дуже духопідйомна річ. І коли я звертаюся, любі мої бізони, це найрідніші мої люди. Я щиро радий вас бачити всіх. <clears throat> Чесно кажучи, не розраховував і не думав, що в мене буде така можливість. Я дуже вдячний побратимам, от, що ми разом з ними сьогодні, і що була така можливість сьогодні організувати невеличку зустріч. Ми вдома на святій землі. Для мене це дуже важливо. Я коли бачу десь карти, <laughs> це мене розчулює, тому що я бачу Тернопіль. <clears throat> От, і дуже хочеться, щоб вдома все було добре. І дуже тішуся, коли приїжджаю і бачу ваші, хоч і тривожні, але все-таки сповнені віри обличчя. Ми сьогодні зібралися з двох причин. Я не мав змогу особисто презентувати 12-ту книгу «Тернопіль намальований світлом». Це каталог кольорових поштівок, одна із небагатьох, чи не єдина, здається, єдина кольорова з цієї серії 12 книг. Тому що тираж невеличкий, а в кольорі це дорого. Друкувалася вона близько 3 місяців. Я схиляю голову перед колекціонером Віктором Кияшком з Чехії, нашим тернополянином, який надав безкоштовно світлини, унікальні, абсолютно рідкісні. Юркові Онукевичу за те, що поміг це видати, пану Сергію за назву, всім людям, для яких ця книга створена, для яких вона має цінність. Я про неї детальніше скажу, трошки позгадуючи минулі книжки. Ми сьогодні також тут з таким десантом, щоб вас чемно просто поінформувати і попросити, що наші друзі нас підтримують на деякі потреби для нас. Я про це інформую. Якщо у вас буде бажання, то через наших друзів там нас можна підтримати в будь-який спосіб. Ті малюночки дитячі і шоколадки. Я не знаю, як кого, а мене це все розчулює, коли я десь там їх бачу, і воно насправді дуже і дуже цінно. Ну, може, через те, що я так Тернополем дуже тісно і багато займався. Для тих, з ким ми, можливо, не знайомі, я скажу буквально кілька слів про те, що з 2009, напевно, 2010 року я присвятив своє життя тому, аби збагнути, яким був давній Тернопіль в складі різних імперій, якими були його люди, про що вони думали, чим вони переймалися. І я працював над тим, щоб ми усі відчували тяглість поколінь, щоб ми її не втрачали. Тернопіль дуже не пошкодувала Друга світова війна в 1944 році. В березні-квітні він був стертий з лиця землі. І те, що ми тут на клаптику старої вулиці Тарновського, зараз Руського, сидимо в старих каменицях, то мене завжди розчулює, тому що від Тернополя не лишилося майже нічого. Але, як казав мені на одній екскурсії старенький єврей, його привезли в Тернопіль, таку згадували історію, що везли з Ізраїля до Тернополя, шукали будиночок, шукали сліди якісь дитинства. І приїхали, шукали, щось напутали, не знайшли. І так з розпачем кажуть йому, що нічого не знайшли. А він каже, нічого страшного. Головне, що я пам'ятаю, що наш будинок стояв тут. Що я маю то в голові. От Тернопіль я ношу з собою в голові всюди. В всіх лісах, на всіх просторах, де би я не був. Я закриваю очі, я собі уявляю, що я десь тут з вами маю можливість поговорити і маю можливість пошпацирувати по найрідніших вулицях без перебільшення. Ця серія далася мені дуже важко, я дуже поспішав, її можна було зробити краще, її можна було зробити якісніше. Багато людей, спогади яких я записував, тому що в основі цієї серії все-таки живі спогади людей про їхнє життя, про родини, про вулиці. Вони вже в засвітах, як нас на Галичині кажуть, і я їх також завжди часто згадую. Перша книжечка, яку вдалося видати завдяки допомозі Андрія Маслівця, Олексія Дігая, щоб вони були здорові, називається «Пацани повоєнних років». Така вона дворова, вулична, світлої пам'яті мого товариша Олександра Столярова. Це трішки його спогадів про повоєнний Тернопіль. Також дуже цікава сторінка, на жаль, недосліджена, яка доповнена величезною вибіркою. Вона здається сухою, але якщо розглядати серію в комплексі, то вона її доповнює. Вибіркою газети «Вільне життя» післявоєнної. Поденно деякі будинки будувалися, де сквери, які закладалися. Коли Тернопільський став з'явився, був відновлений після війни, коли будувався театр. Це дає розуміння, ця книга насправді вона мала бути десь крайньою, якщо брати так чисто по хроніці. Але якщо її скласти зараз в тій порядковості, в якій вона має бути, то вона після спогадів наших дідусів, бабців про австрійський і польський період до 1939 року складає повну картинку масштабного театру дій. Якщо піднятися в небо над Тернополем і побачити, що з ним творилося 100 років тому, це блокбастер.
Це неймовірно, коли складаєш собі в голові картинку про долю людей, які тут вижили, які залишилися людьми, які виховали дітей і несли з собою посмішку, як пані Ірина Максимів, до останніх своїх днів. Це пам'ятник. Я з Галичини. Розумієте, я цим пишаюся, для мене це, ну, така глиба дуже, дуже серйозна. Це мій ґрунт і моє місце сили. З паном Олександром ми зробили цю першу книжечку. Це був мій перший досвід. Я би, звісно, зараз хотів її переробити, але воно все добре так, як воно робиться. Чесно, я вже не пам'ятаю, яка була порядковість. З Володимиром Морозом ми створили книжечку про людей і людисок. Це збірка з однієї сторони статей таких більш наукових і збірка спогадів, неймовірно для мене цінних, на жаль, зараз не присутній, мій найрідніший філософ <laughs> Сергій Музика, який згадував про маляра корінного тернополянина, народженого в 1925-му, здається, році, Діонізія Шолдру. Коли ви йдете по вулиці Листопадовій, ви в кінці вулиці на кутику справа, якщо трошки піднімете голову вверх, побачите такий горельєф чи то барельєф. То Досько дідусь, який казав, що Тернопіль то місто єдине в світі, в якому, підходячи до замку, ти йдеш прямо, спускаєшся вниз, а не піднімаєшся до нього нагору. Але якщо згадати, де народився Діонізій Шолдра, то він жив на Підзамчу, де парк Шевченка, то все було правильно. Коли він ставав спиною до ставу, то замок був на пагорбі. Дуже цінні для мене спогади також тут поміщені, це передрук про Стаха Вар'ята. Я досі мрію знайти його могилу. <laughs> Ті, хто з тернопільських і цікавиться, знає, про кого мова. То була людина, напевно, ровесник батьків пані Ірини Максимів, тобто десь початку ХХ століття, помер десь в 60-х, 70-х, можливо, я так собі згадую. Людина, яка пережила революції, Першу, Другу війну, совітів, самі скрутні часи, і була людиною, яку в Тернополі знали всі. Стахо міг відкрити будь-якого замка.
Десь, перепрошую, початок 70-х, бо тато мій згадував, він в 68-му приїхав в Тернопіль і про нього багато чув. То як мінімум 68-й і далі.
Бачите? О, бачите. Я мрію десь, може, мені доля повезе, якщо Стахо має якусь відмітку, десь біля його могилки постояти. То неймовірна людина. Це... Я зустрічав про нього двоякі спогади. Одні – це коли казали, що то нижча сфера людей.
Другі, які казали, що то людина дуже тонка, дуже мудра і з тяжкою, дуже поламаною долею. Я схиляюся до другого, але для мене цей образ був особливо цінний тим, що це про покоління, яке вижило. Віктор мені вчора чи передвчора сказав фразу, яка мені гудить в голові вже другий день. Здається, Вітя, бабця твоя казала, що ми діти кращих. Тобто я так собі зрозумів, трактував діти тих, хто вижив, хто в цій м'ясорубці Другої світової війни лишився людиною. От Стахо це, ну, або батьки кращих, або може й діти кращих. По-різному можна трактувати. Так, я буду зразу класти, бо я за них загублюся. Володя Кріса, архітектор, людина, душа. Мені дуже таланить в житті на людей, я завжди за це дякую. В книжечці про людей та людисок, про добрих і поганих людей, як вона сказала на Галичині, поміщені також малюнки тернопільського шаржиста. Я їх небагато бачив, але я думаю, що він один із самих ліпших, якщо не найліпший, пана Миколи Дмитруха. То, як він малює портрети людей, як він відчуває характери, це щось надзвичайне. І була така, вона доволі суха, доволі наукова розвідка, хроніка про історію Тернопільського замку. Звичайно, що хотілося б, щоб наш замок виглядав як файна фортеця, щоб там був музей, щоб він був впорядкований. І це буде в майбутньому, я в це вірю. Але мені дуже хотілося, як екскурсоводу, який 8 років тут ходив, намотував коло, водив зі всієї України людей, щоб до замку старого було ліпше ставлення, таке цікавіше, щоб провокувало людей цікавитися, а що воно таке, яке воно є. І я вирішив взяти оцю таку наукову фактично розвідку, розбір, аналіз про старий замок Володимира Кріси і охудожнити її. Я попросив пана Миколу, щоб він намалював засновника міста Яна Тарновського, але я просив, щоб він був такий хитрий, такий як галичани, такий з прищуром. От. І мені здається, що йому вдалося. Плюс я дуже просив його про шаржі. Замок, замок, якесь відчуття того, що Галичина – це світ, де ти мусиш вижити і ти мусиш з відкритими очима пильнувати в складні часи себе, своїх близьких і своє життя. А мені здається, що воно десь нам вдалося. От такі, бачите, ніби на рівні ліній, абсолютно щілини з очима, але абсолютно самодостатні малюнки. І, ну, це талант. Тобто цю книжечку я просто збив докупи. Я зібрав класних людей і зробив з них книжку. Мені поталанило спілкуватися з небагатьма старожилами. Я, може, назбирав їх з 10-20, я всіх записував на відео. Я мрію ще так раз книжок з тими спогадами видати, і я це зроблю. І ми з вами ще не раз побачимося, я в це вірю. Але одна з таких спроб зробити кишенькову книжечку, бо про Тернопіль, на жаль, в такому форматі, як я це робив, дуже мало видавалося. Завжди щось існував такий стереотип, що побутові спогади – то щось на рівні пліток, то щось не дуже суттєве, то не до книжки. Я цей стереотип, надіюся, поламав і дозволяв собі навіть якісь грубощі публікувати, так як люди балакають, отак так все чистою копійкою. Один раз в житті мені вдалося поспілкуватися з відомою краєзнавицею тернопільською, корінною тернополянкою пані Любомирою Бойцун з Загребелля Тернопільського, то що є зараз «Дружба». Ходяча енциклопедія, архівіст з непростим характером. Це, здається, був початок 2014 року. Часи не простіші, ніж зараз. Хлопці сказали мені, подзвонили, йдемо відео робити. Будемо робити відео «Тернопіль, місто, якого нема». Воно є в інтернеті. Такі спогади, нарізка спогадів. На Ютубі воно є. Ми пішли, одна з осіб, які ми записували спогади, була пані Любомира Бойцун. Книга «В Тернопіль у плині літ», видана в 2003 році. То для мене була така книжка, якою я спав просто, я її знав на пам'ять. Потім я ще багато книг зустрічав, але то була перша. Мені дуже хотілося подивитися на людину, яка років 10, а може і все своє життя, ту книгу збирала докупи. І я вирішив, що той подвиг, який зробила пані Любомира, працюючи над дослідженням Тернополя давнього, ну, як мінімум, вартує якогось маленького спогаду про те, як їй це вдалося. Знову Микола Дмитрух, знов шаржики, без кави нема забави, Яника Віколюка, завдяки якому, в тому числі, на світ з'явилася пісня «Файне місто Тернопіль». Спогади часто і сумні, десь і трагічні, звичайно, що про війну. Тут я трошки присвятив уваги і документам, зокрема свідченням про євреїв про гетто тернопільське. Завжди стараюся всюди десь багато фотографій. Згадаю тільки одну малесенький спогад з тієї книжки. Я вам розповім про нашого кота Мусяню. Справа у тім, що під час окупації німецької батьки ще не встигли добудувати хату на Загребеллі. Це десь в районі вулиці Чумацької. Їх тимчасово переселили в будинок з верандою, що неподалік санстанції.
Переселили, бо то, сектор Медової, вже стала територія єврейського гетта. Той кіт Мусяня, який туди-сюди бігав по пам'яті, носив записки. Кріпили під живіт. Папірців не було видно через кудлатість. Порода ангора, білий із чорнувато-сірими плямами, як нині того коцура пам'ятаю. Там, правда, старалися лише не писати кому саме. Так ми дізнавалися про те, що треба передати хліба, квашеної капусти, бараболі вареної, ну що могли, розумієте? Тобто такі дрібні, може, часто здається, несуттєві історії, а потім йдеш на ту Медову вулицю, від якої там дві хати лишилося, і тобі ті коти там виджаються. І ти згадуєш людину, яка це згадала, і для якої це все було дуже важливо. Книжечка називалася «Спомини бабці Кавунихи». Чого? Я завжди хотів охудожнювати ці книжки, щоб то не було просто спогад, що бу-бу-бу на такій-то вулиці жив той-то і думав про то-то і хотів то. А щоб це була як така маленька казочка. Бо Львів ту казку зберіг, він вцілів, а в нас тут все розбили під нуль, і зникли люди, які ту казку пам'ятали, які відчували Тернопіль зовсім по-іншому, особливо довоєнний. Чого Кавуниха? Кавуниха, тому що тернополян там, Бог знає якому поколінні, місцевих корінних називали кавунами. Я вичитав в діаспори, що було дві версії. Перше, то, що на вулиці Шептицького міщанин Джус одного року посадив кавуни, і кавуни не зійшли, а друге від кави. Но, знаючи, як і хто пив каву в Тернополі, і що Тернопіль здебільшого було місто в хорошому сенсі провінційним, то я так завжди вагаюся, від чого насправді пішло. От. Все-таки, ну, мені хотілося тої казочки, і я вирішив, що зважаючи на те, що пані Любомира, ну, десь поколінні, напевно, в п'ятому, вона, здається, 45-го року тернопільська, то їй бабця Кавуниха точно пасує.